Слухайте, ну який шок-контент повинен бути. Так, друзі, всім привіт. Такий спонтанний вложик. Я приїхала в Бучу. До речі, о, якщо немає затору на Варшавському шосе, доїжджаєш е, от від Лавіни о, до центру Бучі десь, ну, за ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я пам'ятаю, їздила на Троєщину, або ж там на Воскресенку. А, боже, більше години. Я дивилася таксі, чотириста двадцять гривень. Спочатку подумала, я багата жіночка, але потім вирішила все ж таки зекономити. То я приїхала <clears throat> допомогти а, батькам графіні з Левчиком. Графіня сьогодні вранці чухнула а, в справах а, в інше місто. Вона там заночує, а я, я допоможу а, з дитиною. Прекрасна погода. Мінус п'ять. Ну, у мене є декілька влогів е, з Бучі.
Please don't pick him up. Please don't pick him up.
От. А, зараз е, отут, отут, отут саме центр. А, кінотеатр. Мені здається, він... Ні, чекайте, а де кінотеатр? Оце центральна площа. А, тут алея пам'яті. Це мешканці Бучі, а, які загинули от з початку війни дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді це називалося АТО. Ну, от. А Буча була в окупації у двадцять другому році. Багато зруйнованих будинків було, але зараз майже все відновили. І от центральна пішохідна вулиця. Це от о, м, стара Буча. Ще от о, будівлі сімдесятих років, шістдесятих минулого століття. А зараз от дійдемо до вокзалу, я вам покажу новобудови. Буча почала розбудовуватися, ну, в нульових. До речі, інсайдерська інформація. <laughs> Першу квартиру, яку купила графіня, Вона була саме в Бучі. Я пам'ятаю, вона ще робила довіреність на мене, і я їздила оформляти договора на постачання води, електрики. Тоді ще, ну, тут поруч Ірпінь. Щось спільне було обслуговування. І от я пам'ятаю, моталася. А для мене це була дупа світу. От реально. Хоча кажу ж, швидше було доїхати в Бучу, ніж на Воскресенку. На бульвар Перова. У мене подруга там жила, я постійно до неї моталася. Ну і графіня жила ж теж на Троєщині, аж, аж, аж на Закревського там в кінці. От. Ой, книгарню є відкрили. Ле хліб. Може, хлібчику купити. Ну, ми зараз з Левчиком підемо гуляти і зайдемо в якийсь магаз. А, до речі, в Бучі а, популярна мережа екомаркетів. А, я давно в Києві не бачила. А, тут такий риночок невеличкий. А це торгівельний центр. Можемо пошаландитися. Буде цікаво. А давайте пройдемо. А, скрізь там можна вийти. Так, кукуруза смачно пахне. Золотий вік. Слухайте, ну, нема сенсу кудись виїжджати. <coughs> Вишиванки, спідниці. Три поверхи. Все для б'юті. Зоомагазин, прикраси. Ой, а що це? Це теж все для перукарів чи що? А, аромати. Парфум-шоп. І тут якісь парфуми. Блю де Шанель. І от ми виходимо до вокзалу. От заїхати в Бучу можна а, зі сторони Ірпеня. От, але більшість е, маршруток транспорту ходить через е, Варшавське. Варшавське шосе. І далі хтось там їде на Ворзель туди, хтось тут кружляє по Бучі. Тому що реально за останні двадцять років Буча дуже розрослася. Дуже.
Це графіня. Переселила всіх, підсадила всіх на Бучу. Треба в неї спитати, я просто не пам'ятаю, чого вона так а, як прикипіла саме до цього міста. Тому що я пам'ятаю, перший раз приїхала, побачила оці хрущівки. Там ці от хати. Ну, як хати? Ну, будинки приватні. Який там приватний сектор, як, як, як в селі. Ну, боже, що, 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 чому сюди? От, був варіант ще Ірпіня, але обрали Бучу. А зараз, зараз це все таке рідне. Тим паче після а, пережитих подій якось ще більше, якось ще більше любові такої. Зараз вам покажу. Дивіться. Панорама. Бачите? Краса. Згадала, як я в березні дві тисячі двадцять другого року їхала з Рівного у Львів. І рано вранці теж так переходила по пішохідному мосту і зробила фото. Зробила фото, дуже був красивий такий світанок. От, е- і мене поліція зняла з потяга. Ой. Але відпустили. А наступний день прийняли закон про, про кримінальну відповідальність там, о, за диверсантство. Так. <laughs> Ну, це не смішно. Було дуже неприємно. Ну так. Маленька екскурсія Бучею. А далі, от ви бачите, там а, мікрорайони, а тут, тут приватний сектор, будь ласка. Наче в село до бабусі приїхала. Ну, в принципі, так і є. Приїхала до вже в статусі дідуся і бабусі. А хто тут спав? Хто у нас тут спав? М? Привіт! Привіт, привіт, Басюндиш. Привіт. Бум-бум-бум. Мартуся. Мартуся теж дрихла. Да. Мартуся теж дрихла. Да. Так, друзі, вийшли на прогулянку. Всім привіт ще раз. І я обіцяла вам показати, як виглядає вулиця Вокзальна зараз.
Ми підемо прогуляємось до Новуса або ж Сільпо. А, до речі, Сільпо відкрили в повністю а, відбудованому торгівельному центрі «Жираф», який був просто вщент а, зруйнован в двадцять другому, на початку повномасштабної війни. А це нові будиночки, які побудували, ці відреставрували. А, вздовж вулиці однаковий паркан у всіх. От коли відбудовували а, ці будинки, були борди з м, проєктом. А, бачите, вже штори висять, ну, люди живуть. Та живуть вже рік, два. У дві тисячі двадцять третьому відновили, почали, точніше, відновлення. Ну так. Ну точно більше року. Друзі, зазвичай ми з вами оглядаємо ціни на продукти в Сільпо, а сьогодні зайдемо в Novus. Ну, просто він тут ближче. Хоча можна і до жирафа дійти, але треба змінювати маршрути. Да? Поки Левчик спить. І зараз швиденько огляд на продукти а, в Новусі. Мені здається, Новус, ну, трішечки дорожче, ну, ніж Сільпо. От заходимо одразу цукерки Рошен і декілька рядів з алкоголем. От пляшка коньяку, точніше це бренді, двісті десять гривень. А, ігристе двісті п'ятдесят. Банка пива сорок п'ять гривень, нуль п'ять мілілітри. Є по тридцять чотири. Я пам'ятаю, коли була акція мінус сорок відсотків на вина, ігристі, ми нагрібали на півроку.
До речі, скільки зараз коштує бренді-кола? тридцять п'ять гривень. Без оцінок, отрава, не отрава, всі дорослі люди. Я не вживаю алкоголь, але для моніторингу цін це, це нормально, тому що це частина нашого життя. Давайте без моралізаторства. Вода. Моя улюблена пенсіонерська вода, поляна. тридцять п'ять гривень. Я оці люблю. А, вже накалапуцані, хімозненькі, а, кофейні напої. До речі, можна взяти латте. Як в будь-якому супермаркеті є знижки. Філе а, лосося охолоджене. Це за кілограм. шістсот гривень, нормальна ціна. Далі креветки. От не зрозуміло, скільки коштує. Тут кіло, вони вже відварені. До речі, можна купити. А що ми маємо? Хамони, закуски, стегно куряче. Це сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Торгівельна марка «Епікур». От скільки коштує стегно свине? Кілограм двісті чотири гривні. А в Новусі є відділ вже маринованого м'яса. Ніжки сто п'ятдесят гривень. Далі. От о, стейк з корейки двісті вісімдесят. До речі, дуже зручно. Шашлик двісті п'ятдесят. Фарш а, з курятини двісті гривень кілограм. Печінка вісімдесят п'ять гривень за кіло. Філе а, індички триста п'ятдесят гривень за кіло. І от у нас є бюджет стайл, гомілка сімдесят і крильця по сімдесят шість. Сезонні фрукти, мандарини. Слухайте, шістдесят гривень. Нормальна ціна. І бляшанка коли нуль двадцять п'ять. Так, нуль двадцять п'ять, а, ні, нуль тридцять три. двадцять шість гривень. Так, молочні продукти, кефір шістдесят гривень за вісімдесят, вісімсот п'ятдесят грамів. Що ми ще маємо? Тут кефіри, кефіри. От сир кисломолочний дев'яносто п'ять гривень.
Ой, а що це? А, це вже накалапуцаний соєвий високобілковий протеїновий напій. Ага. Так, тут пішли альтернативні види молока. І молоко у нас коштує, ну от по знижці сорок три гривні за вісімсот шістдесят грамів. І знову просекко в доступі, камбуча. Альтернатива алкогольним напоям. Ну, це дуже солодко. Ця покраще, жива. Вона реально має смак комбучі, такий кисленький, приємний. Яйця десяток сорок сім тридцять. Ну, достатньо. Такі немаленькі, скажімо. А в упаковках є навіть по п'ятдесят сім. Ой, є сир дешевше. По знижці сімдесят гривень. Слухайте, ну можна жити. А є в пачках сорок одна гривня. І сметана триста сімдесят грамів, ну, сорок п'ять гривень. п'ятдесят гривень за триста грамів. Це якщо баночка. Друзі, сири в асортименті. Маасдам тридцять дев'ять гривень. Щось я думала, що NOVUS дорожче, ніж Сільпо. А так дивлюся. Ціни плюс-мінус однакові, величезна кількість знижок. Елітні сири, як кажуть, з благородною пліснявою. <laughs> А от, от благородна пліснява. Ну, шістдесят п'ять гривень за сто грамів. Бріє. Давайте шматочок брі візьмемо. Локшина швидкого приготування двадцять п'ять гривень. Є а, ну, такий типу боксик за сорок шість. Копчені, в'ялені продукти, ну ви ж не будете їсти кожен день. Мовна оселедець дев'ятнадцять гривень за сто грамів. От скумбрія вже патрана тридцять п'ять гривень. Свіжа риба. Свіжа риба, от креветка чотириста гривень. Стейк лосося, ну ми це все бачили. Дорадо п'ятсот гривень, форель Ну, така форель є величенька за двісті п'ятдесят. А, до речі, я раніше, ну, не звертала увагу, ну, як я бачила, що по всьому супермаркету є такі острівці з алкоголем, але зараз, ну, я розумію, що вони скрізь. Алкоголь тебе спокушає. Так, хамони, ковбаси різні. Ціни, діапазон від ста гривень до... Ну, це вже балики. І це така напівкопчена ковбаса. До там, от навіть є по о, тридцять чотири гривні баварські ковбаски. Сало, сало, друзі, сало коштує двісті тридцять гривень за кілограм. Ну і варена ковбаска. Це я люблю дуже. Варена у нас іде по тридцять дві гривні, двадцять одна. Ну, до тридцяти гривень можна купити. Друзі, кіло цукру тридцять три гривні. Оцей бренд, марка, це о, спеціально для Novus роблять. Ну, такі товари за доступну ціну. Ну, це власний типу бренд, як премія в Сільпо. Ой, кулінарія, шо хош. Локшина, холодець. Подивіться, вареники домашні, один в один, такі величенькі, пишки. Ой, хочеться всього. А тут кіш з лососем, і пішли салати. Оселедець під шубою двадцять чотири гривні. Із доступних салатів, от вінігрет вісімнадцять гривень, салат з капустою двадцять сім. Так, овочі, овочі, фрукти. До речі, я прийшла за овочами. Томати є навіть по дев'яносто гривень. Так, груша. Написано шістдесят гривень, але я її не бачу. Ну, от яблучка п'ятдесят, сорок п'ять. Банани п'ятдесят вісім гривень. Нормальна ціна. До речі, можна бананів взяти. Так, огірочки сто двадцять, теж візьму. Ну, з перцем тільки будувати стосунки. Або ж, як я кажу, сервант. М, авокадо по доступній ціні. Єдине, що йому треба дозріти. А от є хас. вісімдесят вісім за штучку. Це розмір наш. Так, смузі, полуничка фреш. Оце я люблю. І свіжевичавлений апельсиновий сік. Так, є салат. Боже, шістдесят грамів, п'ятдесят гривень.
Один грам салату коштує, ну, десь дев'яносто копійок. Так, айсберг. Айсберг беремо. вісімдесят гривень. Так, картопля майже тридцять гривень. Морква, бачу, тридцять два і буряк митий сорок. Цибуля чотирнадцять гривень. Ягода. Ягода по ціні кокаїну. Так, апельсин великий вісімдесят гривень. Є іспанські по сто. А от є апельсини дрібні по п'ятдесят три. Нормально. Так, мені здається, я вам все показала. Давайте ще крупи подивимось. Так, крупа гречана NOVUS. А, є ще торгівельна марка NOVUS. А, тут вона вже в таких пакетиках. Ну, до речі, дуже зручно. Томатний сік обожнюю, обожнюю. Так, горішки, горішки. Ну, горішки. А, печиво кокосове хочу, хочу оце от кокосове печиво. А де воно? Апельсинове, шоколадне. Немає. М-м-м. Так, випічка, мафіни. Боже, як я люблю мафіни. Давайте візьмемо пару мафінів, так? тридцять дві гривні. Так, булочка з заварним кремом. Оце я все люблю. Ромова бабка, сочник. А, ватрушка. Так, беру ватрушку. Беру все. Друзі, і хліб. Це хліб власного виробництва. Ну, от хлібина, вулкан, тридцять вісім гривень. Батон двадцять п'ять, білий. А щось більш-менш корисне? Ну от, гречаний на заквасці, тридцять три гривні. А, ой, красиві які. п'ятдесят гривень. І багет. Базовий багет коштує тридцять п'ять гривень. А, ні. двадцять сім. Друзі, туалетний папір шістдесят п'ять гривень. Що ще ми маємо? Рушники сорок три гривні. Сковорідка не потрібна? Ну, добре. Так, кукурудза, зелений горошок, бачите, п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири. І соняшникова олія, база п'ятдесят дев'ять гривень, найдешевша. Друзі, ну куди ж без майонезу? Майонезик, майонезик щедро. От є для дітей навіть майонез. Навіщо дітям майонез? Та й дорослим не рекомендується.
Слухайте, ну якийсь шок-контент повинен бути. Якісь ціни дуже доступні. Йдемо в лобстери. <laughs> Ні, ну кажу ж, немає дорого-дешево, є ціна. Все. Ви обираєте, що купувати. Я вам показала найдешевші продукти. Ну от, будь ласка, макарони сорок гривень півкіло. От є, ну теж за сорок зі знижкою. Хтось вже прокинувся, так? <laughs> Чекайте, борошно, друзі, борошно, о, кіло двадцять гривень. Ту-ту-ту! І сіль коштує вісімнадцять гривень теж за кіло. Я так хочу морожива, морожива, оцього супер шоколад Руть. А де воно? Ну реально ніякого шок-контенту. Від слова зовсім. Друзі, еспресо макіято коштує двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять. <laughs> Ти чуєш? Так, я за все заплатила п'ятсот шістдесят чотири гривні. Слухайте, щось я якось недооцінювала. Novus. Вибачте, сільпо, <laughs> я вам зрадила. <laughs> Ой, ну, ну, приємно здивована. Якось, якось я думала, що тут набагато дорожче. Ти чий? М? Ти чий? Місцевий? З ошийником. Ой, друзі, всім дякую за увагу. Такий спонтанний, коротенький, але досить інформативний влог вийшов. Боже, як я радію сонечку. Я не можу сказати, що я прям сонцезалежна, особливо влітку. Я його ненавиджу, але от зараз це просто, це просто от якийсь, знаєте, коктейль. Коктейль настрою, здоров'я і а, такого приємного стану. Підписуємось на канал, тиснемо на лайк або ж дизлайк. Ем, якщо ви хочете підтримати канал Невгамовна Монро, зазирніть в інфобокс, там є всі активні посилання. Далі буде. Да?